Вітаю усіх! Нас оточує багато звуків. Послухайте уважно та спробуйте відгадати, що це за звук. Здогадались? Це звук води, яка лється з крану. Це звук годинника. Впізнали? Так, це дзвіночок. А що це за звук? Здогадались? Це звуки дощу. Уважно послухайте цей звук. Впізнали? Правильно, це барабан. А спробуйте здогадатись, що це за звук. Цей звук з'являється тоді, коли м'яч торкається підлоги. Впізнали? Це їде машина. І останнє завдання. Слухайте уважно. Сподіваюсь, ви здогадались, що це брязкальце.